Компанія «Автопарк», у нас нове чудове надходження Renault Laguna дві тисячі сьомого року випуска. Автомобіль був пригнаний із Європи на двохлітровому бензиновому двигуні та на механічній коробці передач. Автомобіль по лакокрасочному покриттю взагалі без нарікань. Машинка всього-навсього сімдесят дев'ять пробігу. Виглядає все ось тако. Задній ряд. Так виглядає карта. Руль взагалі не задертий. Це все виглядає повністю на справжній сімдесят дев'ять пробіг. В такому стані. Робить чудово моторчик. Пробіг можна, до речі, перевірити CarVertical або на будь-якій станції обслуговування. Все працює рівненько, красивенько. Даний автомобіль можна переглянути за адресою Сумська два А, а також придбати його за готівку, в лізинг чи кредит.